Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Я Олександр Положинський. Леся Українка для мене так вже склалося якась просто невід'ємна частина мого життя. Важко народитися і вирости в Луцьку і не бути пов'язаним з Лесею Українкою. Мені здається, що вона мене супроводжує десь в якихось там знаках, маяках впродовж всього мого життя. От той вплив, який вона як особистість ще досі здійснює, та? Це він набагато потужніший, ніж, ніж її літературний доробок. Я думаю, що література це, це лише якась частка її особистості. Вона ж була ще і діячкою, діячкою там суспільною та певною мірою політичною, можливо, там, ну, не прямо, але опосередковано, та, на якісь там політичні процеси вона своєю діяльністю так чи інакше мусила впливати. Те, що вона своєю постаттю, можливо, посприяла утвердженню жінки як особистості, в тому числі вже і в сучасній Україні. От мені здається, що це теж дуже важливо. Я бачу, ну, наших жінок в різних їхніх дуже сильних проявах. Це може бути якась суспільна діяльність, це може бути якась практична діяльність, це можуть бути якісь там військові подвиги. Коли є яскрава жінка і вона має яскравий прояв себе як особистості, сильної особистості, от в мене завжди от виникає якась така опосередкована асоціація з Лесею Українкою. В цьому аспекті мені Леся от набагато важливіша, тому що, ну, я не можу назвати себе феміністом. Я, ну, мені взагалі не подобається це слово, там, фемінізм, але сила наших жінок мене вражає і надихає. І от ЛесяУкраїнка от в цьому ряді, можливо, десь в перших не як хіт-парад, а, от, а в перших як, можливо, в основоположницях утвердження української жінки. От мені так здається.